Уявіть собі гаджет, який поєднує в собі потужність комп'ютера, міцність танка і магію кінотеатру в кишені. Сьогодні я розповім вам про BlackView Active 12 Pro, планшет, який змінить ваші уявлення про те, що може робити портативний пристрій. Це справжній універсал для пригод, роботи і розваг, з унікальними фішками, яких ніде більше не знайдете. А найкраще, прямо зараз він продається по акційній ціні. Але спочатку про те, чому цей планшет ідеальний компаньйон для активного життя. Він суперміцний, витримає падіння з висоти, воду, пил і навіть удари. Важить близько 1,5 кілограми, але це через надійний корпус. У комплекті стильний алюмінієвий стенд, який крутиться на 180 градусів, і зручний стилус для малювання чи нотаток. Екран – це окрема любов, 11 дюймів, чітке Full HD зображення, яскравість до 650 ніт, щоб видно було навіть на сонці, і плавність 90 Гц. Фільми, ігри чи соцмережі летять без гальм. Дивіться серіали в поїзді або переглядайте фото з друзями, все як у кіно. А тепер хід – вбудований проектор. Перший у світі для таких міцних планшетів, 200 люменів, Full HD, проекція до 120 дюймів з автоматичним фокусом. Просто спрямуйте на стіну і вуаля, портативний кінотеатр готовий. Влаштовуйте кіновечори в наметі, показуйте презентації на роботі чи грайте в ігри на великому екрані. Штучний інтелект оптимізує картинку, а вентилятор тримає все прохолодним. Це ж мрія для вечірок чи сімейних посиденьок. Ще одна крута фішка – потужний подвійний ліхтар на 400 люменів. Під капотом ракета, процесор Mediatek Dimensity 7300 з підтримкою 5G для блискавичного інтернету, оперативки до 48 ГБ, сховище до 1 ТБ. Завантажуйте фільми, фото, ігри скільки завгодно, без гальм. Багатозадачність легко. Грайте в круті ігри, редагуйте відео чи працюйте в кількох додатках одночасно. Все літає. Камери на рівні топових смартфонів. Основна 108 мегапікселів для суперчітких фото навіть вночі чи в русі. Фронталка 50 мегапікселів для ідеальних селфі та відеодзвінків. Знімайте відео в 2К, ваші влоги чи сімейні моменти виглядатимуть професійно. Батарея – справжній чемпіон. 30 тисяч мАч зі швидкою зарядкою 120 Вт. Це до 20 годин ігор, 21 година відео чи цілих 6 годин проекції. Штучний інтелект економить енергію, тож планшет витримає багатоденну подорож без розетки. Операційна система на базі Android 15 зі зручними фішками. Режим ПК для роботи як на ноутбуці, голосове керування, редагування фото та створення відео за допомогою штучного інтелекту. Старт продажів з 18 по 27 серпня на AliExpress з акційними цінами. Версія 12 плюс 256 ГБ коштує $529, а версія 16 ГБ плюс 1 ТБ $569. З промокодами та купонами ще дешевше. Не зволікайте, бо це лімітована акція. А я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки. Дякую за увагу, бережіть себе і до нових зустрічей.